Samsung M21, чорний колір з відбиточком пальця, є трохи потертості по кришці. Так, телефон працює добре. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники 3,5, 64 ГБ. Ось такий по стану, екранчик у гарненькому стані. Зараз я його запущу. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Також є різні варіанти мобільних телефонів. Всі телефони йдуть БУ. Досить часто запитують, чи нові, чи БУ. Продають тільки всі БУ. Практично нових немає або може бути під замовленням. Є різні варіанти на різну ціну, по різних характеристиках. Що вас цікавить, пишіть, запитуйте. Все відправляємо новою поштою. Ось телефончик вже запустився. Зараз я його розблокую. Ну, думає трошки, але думають практично кожний телефон при запуску. Працює все добре. Кому цікаво, 2700 відправлю новою поштою.